І знову всім привіт! З вами Олекса. Ми добиваємо мисливця. Greavoor у нас суперник. Так, довго розглядати його немає часу. Він нас вдарив, закрив майже повністю. Все крім ката закрив. Мене цікавлять перші лінії. Щоб були фейли. Фейлів не було. Все. Добре, я бачу зверху Гривуса. В принципі, не страшно. Ну, тут таке собі є трохи неприємне, але не так, щоб страшно. Хочу. Ні, не хочу. Кого сюди хочу? Піде КЛС. Чому КЛС? Тому що можу собі дозволити. КЛС пак. Можу собі дозволити сюди запустити. Да. Стан одразу сюди хочу. Знімемо шиха. Так, стан мав бути ще й сюди. Давай стан таки. Є стан. Дебафи, бафи. Так, очікувано. Неприємно. Ну, ти нездоровий хлопець. Так, добре. Стан поріжем. Шиха. Знімем, доб'єм ката. Так, добре. Підлікуємось, знімем. Погнали. Ну це капець, якщо чесно. Зараз він, якщо ще й затащить цю катку. Так, є стан. Все, забрали. 63, бруднувато. Але хай буде. Мотму я хочу забрати за цього хлопця. І цього хлопця. Ні, не цього. І цього хлопця хочу. За цих трьох хлопців я б забрав мотму. Якщо вони мені дадуть таку можливість.
Так, давай зробимо так, стан. Буде. Так, є призив. Масуха. 9 стаків, 10. І. Ну, хоч когось, щоб забрав, було б добре. Раз, ні, то ні, давай так. Базова. Є, забрали веджа. Стан мав бути. Нема. Так, відновили веджа. Базова. Базова горіння наклали, базова трішки зняли. Так, хочеться за пташки забити веджа. Так, давай, IG сходи. Так, 10. Щоб він не воскрес уже. Є. Все добре, мінус 1. Тепер буде простіше. Так, очі. Неуяз. І стан. Є стан. Добре. Базова. Добре. Базова. Є. Неприємно б'є. Нехай. Ах, поспішив. Поспішив трішки. Так, давай. Хоча б 6 вже добре. Так, що там відбувається? Так, давай неуяз. Стан. Є. Око є. Це, звісно, все зніме з нього. Базове. Ухиляння! Знову ухиляння. Та ну чекай. Давай. Стан. Є. Так, слухай, там же 3 стака на тому хлопцю. Забий. Ну трішки ж потрібно було. Давай. Та ні, це, мабуть, помилка була базова. Знову трішки лишилось. Зараз полікує, да? Ну, вже ж стан даси. Добре. Базова. Є.
Впоралися. Так, 25 хвилин десь лишилось, навіть менше. Потрібно просто частіше закрити його і все. Так, сюди я би пустив вже імперію. Потрібно забрати швиденько Шакті. В принципі, проблем не буде. Просто забрати Шакті. Так, давай мітку. Палпатина. Ох, як вони його зараз будуть бити боляче. Давай базову. Угу, підлікується. Так, давай. Ось так, добре. І базовий пішли, погнали, Палпатиночка, давай, Палпатинчик. Є, забрали одного, щас встане їх. Одного встан. Боляче собака б'є. Ну нічого, ми теж вміємо битись, кусатись. Так, є. Добре. Палпатина забрав, гад. Все. 53. Нехай. Упс. А тут рейка. Слухай, а що я їй зроблю? Цей, слухай, у нього позаду такий захист, що я його біс пройду. Так, сюди я закину Вейдера з ватом. Ватного Вейдера закину. Так. Ну, рейку я не заберу, тим більше з Беном вона в мене немає чим її забирати просто. О, ну да, давай, починай. На. Наволоч вижила. Зараз стани підуть. Так. Угу. Та про що я говорив? Безкінечні стани. О. А може й кінечні.
Ну, капець. Так, давай нанесемо їм трішки урончику. Так. Так. Забрали зомбі. Та йди до біса, я мав ходити взагалі-то. Ох, як це було боляче. Все. Скандерлявий. Б'ємо. Та ні, зомбі, тобі гаплик, ти потужна дама, але в соло ти нічого не зможеш зробити. Цьому ситху. Все, 54. Так. Тут, в принципі, нічого складного немає. Тому я би взяв ось цих хлопців і дівчат. Точніше, хлопця і дівчат. Погнали. Так. Ах, нут вижив. Паразит. Давай. Є, забрали перший раз. Нехай. Так, потрібно ще один призив. Ховаємося. І забираємо другий раз нута. Є. Так, давай. Свої ракети. Так, перший раз і забрала. І другий раз. Добре. Добре, добре. Гривуса забрати теж чимось хочеться не дуже дорого, щоб було. Але недорого в мене немає, на жаль. Потрібно витрачати щось таке більш надійне. А що внизу там в мене є? Окрім легенди. Там є Оміква, я знаю. Мисливці. Капець.
Так, лампа потрібна. Ну, слухай, з непотрібних це я можу виділити клони під Коуді. Ось так. Тому що все інше мені потрібно. В принципі, тут Гривус не складний. Можливо, щось з цього і вийде. Так, передбачувано, нехай буде, нехай буде, стане. Є стане і погнали. Призивчики. Добре. Боляче не страшно. Боляче теж не страшно. О, давай, ну. Хлопчику, давай. Все, забрали. Забираємо Гривуса. Не повинен супротив якийсь зробити нам. Так. Аж цікаво подивитися склад його, слухай. Чим же ж він мене так закривав? Впевнено. Ага, в нього кат. Да, потрібно дзеркалити. Так, давай перший порядок візьмемо. Мабуть, у нього дві легенди. Кайло і Рей. Просто не дивився, не знаю. Тому він одну взяв в атаку, другу поставив в захист. Так. Нехай. Так, заберем. Ні. Ну чому? Чому? Давай. Я теж так вмію. А чому вони в скритності, я не розумію, а я ні. А, тому що призив був, все. Я зрозумів. З дзеркалом грати, звісно, це такий же треш. Так, давай, забери цього танка. Ну, ухиляння ще й, ну капець.
Ну як можна адекватно грати в цю гру? От скажіть мені. Коли гра все робить для того, щоб суперник вигравав. Так, там ще й око було. Ну, звісно, бачите, двічі ходить. Не так, як звичайні смертні. Слухай, боляче він б'є. Ну і звісно, що мене він пробиває з кінцями, а я йому взагалі нічого зробити майже не можу. Так і мало, так задумувалось одразу. Давай. Хоч щось забрали, слухай. Ой. Чому так? Ну дзеркало, це ж однакові кораблі. Чому не можна нормально виграти в нього? З першого разу, без всяких якихось цих. Та йди до біса. Уже. Так, хай цей там буде щось. А чому стерва в мене немає в захисті? Гаразд, неважливо. Так, лишилось 10 хвилин до кінця двобою. Ой. Взагалі було б добре цю пачку пустити на добив. Так, хочу забрати сокіла. Базово є, забрали. Ну. Ой, знову не встиг походити, ну. Та йди до біса, будь ласка, вже. Да, зараз заберу цього корабля. Мого. Так, ну хоч танка забрали вже плюс.
Очікувано. Так, добре, слухай, може навіть є ще шанс. Та лікування. Зараз вони вицілять цього. Це добре. Так, викличемо скімінар. Зробимо ось так. Є за... Та ну не те я хотів зробити. Знову лізе поперед батька в пекло той сокіл. А в нього що, він без перезарядки? Не розумію. Так. Давай підлікуємо сокіла. Хай ще поки що побуде. Слухай, забрав. Як би не було, але забрав. Добре. Було б якби з першого разу. Так, скоріше всього, не пробиваю я його. Не вистачить десь близько сотні стягів. Так. Давай, в мене нема часу з тобою то гратися. Хочеться кайло забрати. Мене так напрягає трохи. Масуху. Забирай Пейна. Ну так. Для чого забирати, якщо можна лишити, правильно? Ну, можеш вицілити Бейна? Бена. Бейна. Спасибо. Давай, добий ще цього. Добий. Нарешті. Нарешті. Послухався. Молодець. 48. Ну, слухай. Треба спробувати. Це неприємна пачка.
Так. Я би пішов таким чином. Це, в принципі, має спрацювати. Ось так. Хочу піти. Угу. І пушка є. Добре. Так, давай так, боляче. Але не страшно. І що тепер? Ось так, добре. Давай так зроблю. Знімемо око і Боба забере. Все, супер. В принципі, виконали свою місію. Боба забрав кішку. Забрали, в принципі, всіх остальних сюди, значить, піде вампа. Соло. 59 буде. Можливо, навіть виграю, слухай. На декілька стягів, але цілком можливо. Якщо часу вистачить. Так, давай, поїхали. Не страшно. Вампусечка, розганяйся, тому що від тебе зараз все залежить. Залежить успіх команди. Так, ще раз. Так, контракт є. Давай, двічі. Ах, ще раз є. Мінус Боба. Буде зараз. Один, два. Все, просто дотикати Денгара. Все. Так, 59. Так, розумію, потрібно просто закрити. Так. Просто закрити. Я би хотів це зробити спершу таким чином. Зараз ви зрозумієте, чому. Хакс має ходити перший. Угу, розігнались.
Та ну капець. <laughs> Ну да, а вже ж. Як це боляче було. Ну, трішечки не вистачило. Добий. Є, все, супер. Виконав свою роль. Надіюся, що Хакс взагалі походить перший і забере призивом Квая. Але походив Ені і дав провокацію для Мейса. Так. Не страшно, зараз ми призовемо його. Розженемо і погнали. Отак. Боляче могло б бути. Так, ну давай тебе тоді заберемо, як ти так хочеш. Давай тебе. Щоб ти там не заважав уже. І потім доб'ємо спокійно. Ені. Добре, 33. Плюс 1, 34. 1198. А якби він Рей поставив вперед, то я б його не пройшов. В принципі, в мене тут не лишилося чим бити. Так, я хочу подивитися на його склад. Якраз ще час є, 2 хвилини, він вже ніч. У нього 2200. Я ж говорив, сотні не вистачить. Капець, а це я лоханувся. Страшне. Та, в нього дві легенди, а він цим скористався. В нього три легенди. О, капець. Три легенди. І нема флотилії. Ну що ж, так. Так получилось. На 100 стягів не вистачило. Все трохи прорахувався. Ну нічого, наступного разу буде краще обов'язково. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відео. Бувайте, шановні.